Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейськім за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зо сходу і спитали, де цар юдейський, що оце народився, бо ми бачили його зорю на сході й прийшли йому поклонитись. Почувши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвященників та книжників народних, він випитав у них, де Христос має народитися. Вони йому сказали, у Вифлеємі юдейськім, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менша між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли зоря з'явилась, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: «Ідіть та розпитайте пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб я теж пішов йому вклонитись». Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що її бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не дійшла і не стала зверху. Це було дитятко. Побачивши зорю, зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати й побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби й піднесли йому дари – золото, ладан і миро. І попереджені у вісні до Ірода не завертати, пустились іншою дорогою у край свій. Як же вони вирушили в дорогу, ангел Господній з'явився вві сні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко і його матір, і втікай в Єгипет, і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосип узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де перебув до смерти Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці з нього насміялись, розлютився вельми й послав повбивати у Вифлеємі й по всій його окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж два роки. Згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців, тоді справдилося те, що казав був пророк Єремія. В Рамі чути голос, плач і тяжке ридання, то Рахиль плаче за дітьми своїми й не хоче, щоб її втішити, бо їх немає. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився вві сні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і повернись в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка».
Устав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю. Але почувши, що в Юдеї царює Архалай замість Ірода, батька свого, побоявся іти туди. Попереджений же вві сні він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назорей назветься.